Максим Джигун, політичний експерт, з нами в студії. Будемо починати розмову з новини, яка без перебільшення зараз на всіх світових шпальтах. Про неї говорять, про неї пишуть. Ніколаса Мадуро можуть засудити до смертної кари. The New York Times вже оголосив цю новину. Звісно, якщо суд американський визнає його винним у розповсюдженні наркотиків. Це так зараз називається. Суд розпочнеться вже сьогодні, там о 19:00, як пишуть. Ви взагалі, коли дізналися про таку спецоперацію, яку називають «абсолютна рішучість», Сполучені Штати Америки її розпочали в суботу. Ну, і то зараз спостерігаємо за продовженням. Які відчуття були у вас, як ви відреагували особисто?
Я був вражений, і мені здавалося, що це більше подібно до якогось ну, такого формату трилера та й сюжету фільму, аніж до...
Або комп'ютерної гри якоїсь.
Абсолютно. І там пальми з одного боку, з іншого боку вибухи, з третього вже Мадуро кудись вивозять. Ну, абсолютно нереалістична, скажімо так, з точки зору сучасної політичної думки історія. Та? Тому що це безпрецедентний випадок, щонайменше в 21 столітті, коли відбувається подібне, коли лідера держави, держави визнаної, та інша справа, що лідера невизнаного багатьма, але тим не менше депортують, причому настільки швидко. Та? І вже там почали меми з'являтися в мережі про те, що от як СВО виглядає справжнє, не те, що росіяни затіяли там з 3 годинами своїми, які в 4 роки перетворилися, а реально дуже блискавично швидка історія. Тому, безперечно, що це унікальний такий в сучасній, ну, такий, в сучасному світі випадок, який має, безперечно, дуже велику кількість кутів. Причому як таких проукраїнських, я би сказав, та, де Венесуела, де Україна, але тим не менше, проукраїнських, а деяких дуже складних з точки зору того, як ось ці залишки, крупиці цієї архітектури безпеки зараз доламуються просто і в що це переросте далі.
Ну от, а міжнародне право, тому що людину фактично викрали, якщо не брати до уваги, що це диктатор, перемістили на територію Сполучених Штатів і будуть судити за законодавством цієї країни.
Ну, не просто людину, а лідера країни, якою б вона не було, з якою б там політикою вони не реалізовували, але постає питання і про те, що де власне, да, міжнародне право.
Ну і він прийшов у 2013-му до влади, і тоді багато країн не визнали все-таки його офіційним лідером країни.
Включно з Україною, так, не визнали. Ну, тут, мені видається, ключове питання цього юридичного обґрунтування та обгортки, під якою це відбувається. І насправді тут американці перечепилися кілька разів в ході того, як опрацьовували, скажімо, публічну та легенду. Очевидно, що, як там подейкують західні ЗМІ, що таким спусковим гачком для Трампа стали ось ті танці Мадуро, в яких він закликав там Трампа пошвидше приїхати, та не погоджуючись з його політикою, вимогами, ну, які спровокували Трампа на те, щоб в результаті це реалізувати. Знаємо, що операція відкладалася щонайменше один раз через погодні умови. Але в чому справа? Що в міжнародному праві навіть є концепція захисту народів та від Там режиму, який переходить межі допустимого і є надзвичайно там жорстоким в питаннях недотримання прав людини, насильства, якихось інших речей. І попри те, що це дуже розмита концепція, її там безліч разів і виносили на обговорення в ООН, і вона проходила там в НАТО, навіть була інтегрована в їхню стратегію. Але тим не менше залишаються невизначеними межі, за що потрібно перейти, за яку межу, аби допустити інтервенцію інакшої держави чи групи держав у внутрішню фактично політику. І ось тут чому я кажу, що перечепилися декілька разів у своїх формулюваннях американці, тому що вони могли б сказати, що ми за права людини і за порушення прав людини, власне, хочемо покарати його за американським законом. Але ж в результаті про що каже Трамп? Трамп говорить про те, що він є наркоторговцем, та, і там наркокартелі, розповсюдження, подібні речі. Дуже і різні категорії. І тепер буде складно там Америці на міжнародному напрямку сказати, а за що ж, власне, вони це зробили? Чи це питання там незаконної торгівлі, розповсюдження вбивчої якоїсь отрути, чи це все ж таки недотримання прав і свобод мешканців самої Венесуели? Оце ключове питання. Але тим не менше, це ж не поодинокий випадок, коли настільки активно там Сполучені Штати чи якісь інші держави взагалі втручалися у внутрішні справи інших держав. І маємо там згадати і ситуацію, яка була в Косово, траплялася в Лівії в 2011 році, в Іраку, в Афганістані раніше. Тобто багато випадків, коли в такий дуже, ну, я би сказав, небезпечний та привід і спосіб втручалися в іноземні справи, але такого, щоб викрадали там лідера держави, ну, мені здається, не один серіал Netflix зніме за цим сюжетом і цією ситуацією.
Але ж судовий процес не буде йти там руками Міжнародного кримінального суду або там спецтрибуналом ООН якимось. Сполучені Штати самостійно дуже швидко проводять судове засідання і те, що пишуть, що, можливо, навіть смертна кара буде винесена Мадуро. Ну, тут є якісь обмеження, і як це трактувати? Тому що знов багато можна прочитати зараз, що, ну, це яскравий приклад того, як право сили диктує правила гри в цьому світі.
Абсолютно. І це така вже стала зараз не просто гіпотеза, а аксіома, яку демонструють різні політики, яка виправдовує себе на практиці. Та? Тобто говорити про якісь там міжнародні концепції, говорити про те, що є там домовленості, та, є якісь правила гри, вже не доводиться. І ой, ну ООН безперечно.
ООН не допоможе?
Я ж кажу, що ООН навіть намагалася якось обкласти якимись червоними прапорцями, та, там втручання подібні, але навіть це не спромоглася зробити ще десятки років назад, насправді. Тому що стосується конкретно Мадуро, так, він буде відповідати перед законом Сполучених Штатів, а не Міжнародного кримінального суду чи якихось інших інстанцій. По-перше, тому що він там знаходиться зараз в Нью-Йорку. По-друге, тому що саме Сполучені Штати здійснили це. Та? Тобто це була не комплексна операція кількох держав, там, чи НАТО, чи когось іншого. Це була операція конкретного підрозділу військового Сполучених Штатів.
І цікавий такий момент, що за законами Нью-Йорку вони не можуть давати смертну кару за будь-які злочини, але звинувачують його не у якомусь там злочині штату, а в національного рівня, федерального рівня. Тому тут це може бути. І, до речі, експерти наголошують на тому, що не можна суто для збереження іміджу і репутації залишків там Трампа на міжнародній арені допускати ситуації, коли там будуть дуже довго відбуватися слухання, під час яких Мадуро отримуватиме цю увагу, та який буде показуватись на всіх камерах, і він буде потрошечки перетворюватися із злочинця, яким він безперечно є, на якогось мученика, жертву, як це часто відбувається.
На жертву, да.
І, до речі, наводять за приклад Саддама Хусейна, якого також Сполучені Штати там судили і до смертної кари оголосили, і за цей час дуже трансформувалося його сприйняття. Так? Тобто із терориста абсолютно він перетворився на мученика, і це в результаті створило ще гіршу репутацію і імідж для Сполучених Штатів на міжнародному рівні. Тому ось тут, мабуть, суто з точки зору такої політичної, варто було би не надавати занадто багато уваги цьому випадку. Ну, от трапилося, суд вирішить, як далі має бути. З приводу там об'єктивності американського суду питань, в принципі, ні в кого немає, але політизувати цю історію, намагатися заробити на ній більше політичних балів Трампу точно не потрібно, особливо знаючи, як Росія дуже часто розцінює подібні прецеденти з боку Сполучених Штатів для легітимізації своїх злочинів.
Але Трампу це дуже сподобалось, як все пройшло, і він одразу заговорив про те, що в нього вже є претензії до Колумбії, до Мексики, знов згадує Гренландію, і всі розуміють, що після прикладу з Венесуелою, ну, ця людина може піти на будь-який крок.
І от, знаєте, довгий язик у Трампа занадто, тому що, маючи дуже велику нелюбов до Мадуро в такому західному американському континенті і Північної і Латинської Америки, багато з країн, коли чують, що там в Мексиці, в принципі, демократичний так чи інакше і уряд, і президентка, чи в інших державах більш-менш ситуація, ну нехай там не вершина демократії, не консолідована якась, але тим не менше вони управляють собою, вони керують державою. Та? Коли з'являються подібні погрози, ну тут відразу двозначність з'являється. Тому що одна справа провести це як, скажімо, виправдану юридичну дію, яка дійсно позбавить одного покидька можливості продавати там наркотики по всьому світу, вбиваючи сотні тисяч людей. Інша справа, коли це перетворюється на політичний інструмент і важіль впливу, коли ти за рахунок звинувачення когось і погроз можеш впливати на прийняття там рішень. І мені здається, що в цьому контексті дуже класна реакція європейських країн, які там за відсутністю Угорщини, звісно, а хто ще міг не погодитися спільною заявою, сказали про те, що вони, ну так, двозначно, безперечно, ставляться до ситуації. З одного боку, бажають всього найкращого венесуельському народу і вважають, що там позбавилися нелегітимного лідера, але з іншого боку, наголошують на необхідності управління внутрішнього, та не накладеного зі Сполучених Штатів по телефону Марко Рубіо, а яке реалізується венесуельським народом. Ну ось, і фактично в такий спосіб демонструючи, що ось тут спроби грати в якогось імператора точно вже зайві, тому що є окремі держави, є нехай крихкий, але тим не менше світовий порядок, і це точно краще, ніж таке самовладдя, яке зараз хоче Трамп перекинути вже й на інші регіони світу.
Варто пам'ятати, що Мадуро – це поплічник Путіна, і вони добре контактували. Також Російська Федерація багато років постачала озброєння, і буки, і рушниці, і там у них є контракти, і навіть зараз говорять про те, що американці можуть також заволодіти цією зброєю, яка довгий час постачалася Венесуелі. І якщо говорити про ці кути і багатогранність, чим вигідна ця ситуація, яка склалася для України? Особливо в контексті мирних перемовин, зміщення фокусів, акцентів. Зараз на перших шпальтах не будуть говорити про обстріли, якщо вони стануться. На перші шпальти винесена Венесуела.
Ну так, це правда, певний час так і відбуватиметься, але ми знаємо, що, на жаль, там росіяни завжди знайдуть спосіб, як про свої звірства та показати усьому світу, і, можливо, не хочучи цього, все ж таки повернути себе на ключові там заголовки медіа. Але що стосується Росії, мені видається, що тут глобально Росія втрачає. Втрачає в першу чергу у впливі, тому що як подейкують і медіа, і люди, які там займаються міжнародною політикою активно, що Мадуро ж охороняла російська якась там воєнізована група, в тому числі якісь там вагнерівці, приватні військові компанії, і все решта, і зброя ж там була російська переважно, якою вони оборонялися. Ну, побачили, як десятки гелікоптерів пролітають, бомблять все і там, знищуючи вщент фактично цю воєнізовану охорону, захоплюють лідера держави. І, до речі, Путін завжди пишався і хизувався тим, що він може гарантувати безпеку різним авторитарним тоталітарним лідерам, та, від там північно-корейського до якихось інших
Десь проспав.
в якихось інших регіонах, так, але тут вже вдруге виходить за останні там скільки рік, фактично ми бачимо, як руйнуються клани друзів Путіна. Спочатку в Сирії, що відбулося, так, із, забув прізвище цього диктатора, який зараз в Москві знаходиться, якого прибрали, який зміг лише втекти, та, але ніяка охорона не допомогла. Зараз друга ситуація у Венесуелі відбувається, тобто дуже такі для Путіна вразливі регіони. Більше того, ми розуміємо, що Росія дуже зацікавлена була в тому, аби Венесуела була такою слабенькою, аби продавала поменше нафти, попри те, що має 17% від усіх світових запасів. Найпотужніша країна. Якби вона реалізовувала цей потенціал, а не збільшувала експорти наркотрафіку різного, то ну, могла би почуватися набагато краще. Та якби ці кошти, більше того, йшли там не на збагачення клану керівництва країни, а на розвиток якийсь. Але цього не хотіли. Не хотіли росіяни, не хотіли китайці, очевидно, хотіли навпаки заволодіти цими ресурсами. Та? Тобто зараз величезна загроза для Росії, що якщо там в перспективі 3-5 років Сполучені Штати дійсно там з підтримки Венесуели зможуть відновити обсяги там виробництва нафти, а це мільйони просто барели, які вони можуть щоденно діставати цієї нафти, ну ціна на чорне золото, так би мовити, може обвалитися ще більше, ніж воно стало зараз. І що, до речі, є гарною також новиною, багато хто побоювався, що через ось цю зараз операцію, яка відбулася, нафта підскочить у вартості. Ну, то, що нестабільність, знову якісь військові конфлікти, один з ключових постачальників взагалі невідомо де дівся і що далі відбуватиметься. Але тим не менше ринки дуже спокійно відреагували, навпаки, навіть Brent, там топова, скажімо, серія цієї нафти зменшилася у вартості за останні декілька днів, тому я вважаю, що тут є перспективи також для нас позитивні.
Якщо говорити про ще одну гучну заяву Трампа на своєму борту літака, він заявив про те, що він не дуже вірить в те, що удар по резиденції Путіна таки відбувався. І це для нас, ми вже переходимо до нашого більш внутрішнього треку, це означає, що ті слова, які Трамп озвучував після розмови з Путіним про те, що цей удар був, Трамп змінив свою позицію. Це остаточна зміна його думки, як ви думаєте? І на підставі чого вона так трансформувалася?
Ну, я думаю, що вплив все ж таки держсекретаря тут міг мати місце, тому що от іншої людини в оточенні Трампа, яка могла відносно об'єктивну реальність донести, я не знаю, хто це міг бути. Більше того, це виглядало б дуже дивно, якби там лідер, вважаю, найпотужнішої країни в світі міг би собі дозволити повестись там на слова там диктатора російського і не звернути увагу власної розвідки, яка є скрізь і всюди просто, ну це було би дуже дивно.
І не мати даних власної розвідки.
Тому те, що зараз така войовнича дещо риторика в Трампа проявляється, не тільки з приводу там Венесуели, але й з приводу російсько-української війни, це, в принципі, гарний для нас результат. Більше того, ми ж бачимо, як росіяни не могли не відреагувати. Вони там глибоко засуджують, закликають до дискусії, до мирних перемовин, до подібних речей між Штатами і Венесуелою. Щось мені це нагадує, але чогось Росія не хоче в своєму контексті це застосовувати. Тому тут є також точка розриву. Питання, наскільки вона надалі пульсуватиме і розвиватиметься. Ну, ось, тому в цілому позиція Трампа еволюціонує. Нехай вона не є зараз однозначною і незмінною, але тим не менше це хороше зараз для нас вікно можливостей для того, аби посилити продовження роботи над тим же мирним планом. Та? І коли Трамп відчуває, що він може за там 1,5 години витягнути одного з найкровожерливіших диктаторів сучасності на територію Сполучених Штатів, питання, як там еволюціонує в нього відчуття з приводу впливу взагалі на інші регіони, в тому числі на Російську Федерацію. Можливо, це перебільшення вважати, що Путін настільки могутній, якщо там його краща охорона не може захистити друзів із Латинської Америки. Тому
Ну, Зеленський так і сказав, що в Штатів тепер є можливість зробити ще з одним диктатором.
хотілося б дуже.
А якщо говорити про зміни в владних кабінетах і про те, як вони можуть посилити міжнародний трек, Кирило Буданов став очільником Офісу президента, і Financial Times пише про те, що останні роки саме Кирило Буданов, він посилив співпрацю з ЦРУ, реалізовував спецоперації, радився з американцями, він тісно співпрацював з ними. І якщо враховувати те, що він зараз очолив таку важливу для України структуру, як це може змінити також наш переговорний трек, той самий Михайло Федоров, який посів місце міністра оборони, який також тісно співпрацює на міжнародній арені, в перемовинах і в Туреччині, і з Америкою. Що зміниться в переговорному трекі?
Я думаю, багато що зміниться не лише в переговорному треці, але й взагалі в ситуації в країні, тому що для мене призначення керівника Офісу президента слугувало як певний символ, та, як певний натяк і демонстрація того, що буде пріоритетом для президента Зеленського. Якщо військовий очолює Офіс президента, це означає, що ключовий пріоритет залишається незмінним – це війна, це посилення обороноздатності і це, вочевидь, переговорний трек в контексті оборони України. Тому що від того, хто веде ці переговори від там імені президента, дуже часто на рівні робочих груп, радників з нацбезпеки, подібних речей, маємо бути відверті, в нинішніх умовах керівник Офісу президента – це людина, яка не просто керівник Офісу президента, це не просто адміністративна посада, це людина за рівнем, як от в Сполучених Штатах радник з нацбезпеки, яким був Волц спочатку, ситуація змінила, зараз Рубіо, якщо не помиляюсь, до призначення наступного виконує цю роль. Тому це дуже класне паритетне спілкування має бути у переговорах. Я чув багато дійсно з західних ЗМІ про те, що позитивне ставлення до Буданова, до його такої виваженості, системності, розуміння ситуації на полі бою, яку він не видозмінює, щоб там сподобатись комусь, який об'єктивно оцінює ситуацію, і що схвальне ставлення має від західних союзників. Хотілося б, щоб масштабувалися зараз ці результати, які ми мали там від нього на чолі ГУР із перемовинами вже на чолі Офісу президента. Також те ж саме, що стосується Михайла Федорова. Знаєте, в мене іноді такий острах трохи з'являється, що не можна дуплікувати людей, збільшувати, просто клонувати, тому що є реально класні фахівці. Федоров точно один з, можливо, небагатьох тих, хто за останні там 5-6 років лише нарощував свої досягнення, та, і про якого не можна сказати чогось в негативному контексті. Тому, звичайно, що це певна зміна зараз і оточення, і, вочевидь, завдань, які будуть ставитися, і міністру оборони, керівнику Офісу президента, і, вочевидь, Кислиці, який отримав зараз статус першого заступника Офісу президента. Але це мало би оживити наш переговорчий.
І Дмитро Кулеба також.
Дмитро Кулеба. Мені дуже цікаво,
Повертається в офіс.
<laughs> Повернення
Да,
а куди піде
Дмитра
цікаво анонс.
Дмитро Кулеба?
Кулеби.
Та, тому що, ну...
Ну, вже є фотографія спілкування Володимира Зеленського і його в Офісі президента.
Да, президент виклав, да, світлину спілкування без конкретики, але заявив про те, що Дмитро повертається до команди президента.
Так, і це також ознака того, що люди, які зарекомендували себе впродовж там останніх років, можливо, з позитивного боку, вони заслуговують там на можливість продовжити в якійсь ролі бути.
Цікаво.
Невідомо, чи це посада посла, чи це також там робота в міністерстві, можливо, це взагалі якась інакша посада в Кабміні. Ми знаємо, що там варіантів небагато, ну про Мін'юст говорять, я не знаю, наскільки там це пасує Дмитрові Кулебі, але тим не менше посилювати нашу позицію на міжнародному рівні точно треба, особливо зважаючи на те, що це ще у 25-24 році у величезній кількості країн не було українських посольств. А мені здається, що тут непахане поле роботи, і Кулеба точно буде тут помічним.
Завтра, 6 січня, відбудеться зустріч в Парижі. Про це заявив президент. Буде зустріч з командою президента США Дональда Трампа і там будуть представники європейських країн. Президент зазначив, далі у нас буде присутня команда США. Я розумію, на якому рівні, але поки що не буду говорити. Нехай це буде офіційна інформація від Білого дому. У нас буде зустріч в Парижі з американцями. А це таки на прес-конференції там вчора з журналістами президент заявив, позавчора. Чого очікувати? Бо ми вже чесно, от навіть ми в редакції говорили, вже така кількість цих зустрічей відбувається, що це стає такою рутиною. Але за цією рутиною може ховати щось дійсно важливе, що може в якийсь момент перемкнути там формат підтримки, обсяги, якісь доленосні рішення. Наскільки важливо це може бути зустріч і що на ній може обговорювати?
Ну, я думаю, що краще, аби це була така рутина, коли просто незліченна кількість якась зустрічей на найвищому рівні, на рівні робочих груп між Україною, Штатами, Європою, аніж коли є якесь відмежування і небажання взагалі брати в цьому участь. А, до речі, такі підстави були відносно нещодавно, коли там Трамп говорив про те, що він втомився, що там треба дати країнам повоювати, ще щось. Ну, ми пам'ятаємо різно.
Да, було відчуття, що ми ось-ось залишимось на самоті з цією країною.
Десь відстороняться абсолютно, та, і тоді було б набагато гірше. Тому я вважаю, що такі зустрічі, попри те, що, можливо, не кожна з них є проривною, вони мають накопичувальний ефект. І в дипломатії кожна зустріч – це величезний обсяг роботи по підготовці. Тобто те, що еволюціонує, ми не знаємо, в якій формі, в якому вигляді, і той план, і якісь двосторонні розмови, подібні речі між Україною, Сполученими Штатами і Європою, це однозначно. І те, що Україна зараз має гарний темп цих зустрічей, та, із 20-х чисел зустрічі в Мар-а-Лаго із Трампом, зараз робочі зустрічі на рівні радників, на інших рівнях відбуваються. Тобто це все ж таки дає заповнити ось той вакуум, який дуже часто навколо Трампа з'являється, коли він не розуміє, той, хто останній про щось там сказав, той виявляється правим. То хотілося б, аби України тут було набагато більше. Не варто забувати, що ці зустрічі – це можливість поспілкуватися з оточенням, з людьми, які є в делегації, але, можливо, не є ключовими спікерами. Дуже часто це ті люди, які на технічному рівні готують якісь рішення. З ними мати контакт дуже важливо. Тому я все ж таки вважаю, що це круто, це позитив однозначно, і це для нас чергова можливість пояснити свою позицію і, можливо, вийти не з 90% готовності, а хоч 91%. І це вже краще, ніж було до того.
Це вже крок вперед.
І от тоді, коли буде 100, просто росіян поставити перед фактом, та, із певними важелями впливу Сполучених Штатів. Я думаю, що пошук можливостей тиску на Росію з боку американського, вони колосально важливі. Дуже цікаво, що це відбувається після операції в Венесуелі. Наскільки це змінить світогляд команди Трампа по тому, на що вони спроможні. Можливо, ті речі, про які каже Зеленський, не такі складні з точки зору реалізації. Валдай, Москва, будь-які інші, може за 1,5 години можна щось зробити. І хоча я гіперболізую, але тим не менше це відкриває нове чуття та політики і того, як це має відбуватися. І, до речі, говорячи про ці постійну еволюцію, вона зараз шалених темпів набрала політична. Просто дуже складно іноді слідкувати за всіма якби новинами, які відбуваються. Призначення колишньої міністерки фінансів Канади радницею президента з питань відбудови і двосторонніх відносин також, здавалося б, ну нетиповий абсолютно крок. Людина там 3 місяці тому була ще міністром фінансів країни G7, сьогодні радниця президента Зеленського.
Але ця людина має вплив, в Канаді і взагалі в світі, має зв'язки, і тут буде мати можливість напряму комунікувати, бачити на власні очі потреби,
Круто?
Ну і, напевно, контролювати також потік грошей, які будуть надходити в майбутньому.
можливості.
Дай Боже, щоб вони з Канади надходили ці гроші на відбудову. Поки що багато розмов різних було.
Ви сумніваєтесь, так?
Та? Ні, я не сумніваюся, я просто хочу, щоб вже перейшли ми на цей етап. Та? Тобто треба фіналізувати вже і домовленості, закінчити цю війну, щоб інвестиції дійсно пішли. Але те, що це для Канади точно позитив, тому що маючи людину, яка є радницею президента, яка все ж таки відстоює інтереси в першу чергу своєї країни, попри те, що Христя є етнічною українкою, україномовною, мав досвід з нею спілкування, прекрасно все знає, яка працювала в Москві, будучи редакторкою Financial Times, якщо я не помиляюся. Тобто в неї дуже різносторонній досвід. Але очевидно, що інтереси Канади там також будуть враховані, тому для нас це дуже добре, аби це було взаємовигідне партнерство, і аби країни Північної Америки розуміли, що співпраця з Україною – це реально вигідно, і це матиме для них більше переваг, аніж неочевидних якихось інвестицій.
А як ви думаєте, ось цей венесуельський козир на перемовах з Путіним може використати Трамп і примусити Росію до миру в Україні?
Зважаючи на те, що Мадуро доставили в Нью-Йорк, і те, що зміг з ним зробити там Трамп під час управління цією операцією, в мене великі сумніви, що зустріч з Путіним, в принципі, в найближчій перспективі можлива. Уявіть собі, прилітає там будь-куди. Ну, я думаю, що от Анкоріджа взагалі, в принципі, неможливо, щоб трапився після того, коли там Путін бачив, як гелікоптери літають над Каракасом, забирають президента друга із Венесуели. Тому зараз це лише віртуальні розмови по зуму, я не знаю, там спілкуючись телефоном, але те, що це важіль впливу, і те, що, усвідомлюючи непередбачуваність Трампа, можна ну, опинитися в дуже скрутній ситуації Путіну, це буде впливати на їхню обережність в поведінці, висловах. Ви ж бачите, наскільки вони оптічно зробили цю заяву з приводу там засудження, та, там, про діалог, про взаємодію, там, про демократію, подібні речі, що дуже далеко для Росії, але тим не менше вони про це говорили активно.
Ну і Китай також досить обережно висловлюється і засуджує. Дякуємо дуже вам. Максим Джигун був разом з нами, політичний експерт.
Дякую за запрошення.